Авіакомпанія «Турецькі авіалінії» відкриває нові напрямки. Так, вже відкрито новий рейс до столиці Філіппін Маніли. Відтепер рейси за маршрутом Стамбул-Маніла будуть виконуватись декілька разів на тиждень. Перший політ вже відбувся. Він став результатом угоди між Туреччиною та Філіппінами, що була підписана минулого року. Напрямок є затребуваним серед пасажирів. Згідно даних Міністерства культури і туризму Туреччини, у дві тисячі чотирнадцятому році Філіппіни відвідала понад три з половиною тисячі туристів. Турецькі авіалінії продовжують розширювати маршрутну мережу по всьому світу. Завдяки авіаперевізнику країни Європи, Азії та Африки стають ближчими. Минулого року у березні авіакомпанія відкрила регулярні рейси до столиці Нігерії Абуджу.